Так, ну що, друзі, всім привіт. Слава Україні, героям слава. Е, сьогодні хотів би поділитися своєю саморобкою, оприскувач до трактора, саморобний. Зробив його для чого? Для того, щоб о, після жнив залишається дуже багато трави такого, яка не потрібна буде потім при посадці картоплі, щоб менше було косити, прибирати. Тому окрип, о, кропимо гербіцидом, знищуємо її і тоді спокійно переоруємо, маємо на другий, на слідуючий рік чистий город. Так, два слова про гербіцид, ой, не про гербіцид, а про оприскувач. Оприскувач зробив на захват, по-моєму, сім метрів, щось таке, на вісім форсунок. Ось так розкладається. Працює він від електричних насосів. Ось тут вони є один і другий. Крило одне вимикається, вмикається. Можна кропити або тим, або тим. Так само регулюється по висоті, вверх-вниз. Ось така. Е, чому не купляв е, в магазині? Виходить дуже дорого. Дуже дорого виходить. Самому зробити виходить, ну, дешевше на дві-три тисячі. Дешевше. Такі на ринку зараз дуже дорогі. Так. Е- працює це все, включається тут. Ось так. Як бачимо, розпилювання дуже хороше. Стоять так само фільтри на всякий випадок, щоб може грязна якась вода попадається, або ще якесь сміття різне буває, щоб не забивало форсуночки, щоб не, не, не чистити, то є для того фільтри. З одної і другої сторони. Ну все. Тепер їдемо оприскувати. Не знаю, пробую перший раз, тому строго не судіть. Тільки зробив, перша проба, не знаю, як він себе поведе. Ну, будемо пробувати разом з вами. Будемо дивитися на недоліки, будемо щось доробляти, переробляти. Це все, як тільки впізнається в роботі.
Тому так, заправились. Зараз беремо від кінця городу, заїжджаємо. Сьогодні вітер трошки є, але це не критичний. Тому будемо кропити тільки в одну сторону, бо вітер дме з цієї сторони, щоб на нас не йшло, трактор без кабіни, щоб ми не були цілі, як тако в трілі. Тому лишаємо так, щоб факел йшов за нами і вітер його видував в ту сторону. Ну, більше що можу сказати. Кого цікавить розміра, пишіть, коментуйте. Щось маєте свої якісь доробки, то пишіть, так само буду радий відповідати. Радий буду так само використати їх в себе, якщо будуть дійсно гарні розробки, якісь доповнення. Тому так, ще раз, кого цікавить, пишіть, як буде багато е, прохання, не, не то що прохання, як буде багато коментарів з тим, щоб зробити розміра, кому сподобається, тоді зніму окремо відео. А наразі працюємо так, як є. Так що так. Ну все, поїхали на город. Так, ну що, поки ми знімали, вітер вщух, і тому можна кропити і в ту сторону, і в ту сторону. Проблем нема жодних. Так. Що стосовно насосів. Насоси справляються два, тому що одного було замало. Один насос на одне крило. Ось така от штука.
Стосовно розходу води, чесно сказати, не знаю, скільки він бере. Ну, зараз покропимо. Бак тут стоїть на сто двадцять літрів. Покропимо і в кінці постараюся заміряти, ну, приблизно так на око, скільки там взяло. Тут є, по-моєму, двадцять п'ять соток. Тому побачимо, як воно все вийшло. Так, ну що, кропимо. Кропимо по кругу, по кругу, ще лишився один хід. Ну і все. Пізніше побачимо результат. Головне, щоб був результат. Так, ну що, друзі, прискали ми город, обробили гербіцидом, обробляли раундапом. Не знаю. Надіюся, результат буде чудовий. Ну, все покажеться через декілька днів. Тому так. Е, що, покажемо трошки ще зблизька сам оприскувач. Скільки взяло, глянемо. Так, оприскувач. Розкладні штанги. Ось на таких завісах з пружиною. Ось так складається. Там пружина, там пружина. Форсунки звичайні, тракторні. Правда, з жовтими розпилювачами. Краще розпилюють. Червоні не дуже. Ну, жовті. Е, так, ось так стоїть два насоси. Там стоїть вмикач, вимикач. Праве крило, ліве крило. Насоси звичайні. Не знаю, буде вам видно, не буде вам видно. Маркіровка їхня. Від звичайних оприскувачів. Таких ручних. Крани, фільтра. Ось так все зроблено. Там на фумку, там на цей. І ось так. Штанга сама по висоті регулюється ось цими чотирма балбешками, відкручуємо і ходить вверх-вниз, якщо потрібно. Не знаю, мабуть, на слідуючому городі опустимо чуть нижче. Зараз їдемо на слідуючий город. Глянемо, як там буде, бо починається вітер. Думаю, потрібно пустити буде нижче. Так, тому так. Ось так виходить.
Як є. Ну що, по розходу, як казав. Скажімо так. О, пустив нижче. Не знаю, вам видно, не видно. І виходить, от по лінію, якщо глянути з цієї сторони, то виходить чуть менше, точніше, чуть більше, як півбака взяло. Це літрів хай буде сімдесят на двадцять п'ять сотих. Ось так. Ну все. Закриваємо. Їдемо на слідуючий городець. Поїхали. Так, ну що, приїхали ми на слідуючий город. Е, той городець ми обробили. Що, цього разу опустили нижче ми сам, саму штангу оприскувача, трішки нижче, щоб було чуть нижче, було трошки є вже вітерець. Тут трошки вже більше заросло, як бачимо, зелений луг. Ну нічого, думаю, раундап справиться. Тому поїхали.
Так, ну що, закінчили ми прискування. Прискувач справився на відмінно. Звичайно, є доробки трошки. Скажімо так, якщо для себе, то його повністю вистачає. Якщо десь їздити по заробітках, по великих гектарах, ну, це ж відомо, що це не є професійний оприскувач. Це всього-навсього для таких городів аля до тридцяти сотих. Але вже принаймні на хребті своєму не носимо. Прискує він дуже, дуже гарно, як можна сказати. Звичайно, не робить туману. Для туману то потрібен насос. Насос коштує гроші. Так, він мені вийшов, саме головне, скільки вийшов мені по ціні. По ціні мені вийшов він три тисячі гривень. Тому, хто думає зробити, може зробити. Тут нема такого, що робити, там метал, форсунки, два насосики і бак. І бак. Ну, звичайно, я брав, ще все закупляв минулого року до війни. Тому зараз, мабуть, ціна зросла. Ну, але не думаю, що так суттєво, ну, вийде до чотири тисячі, ну, максимум. Тому так, е, що в практиці показалося, що швиденько їхати не виходить на ньому. Тому як, е, як ви могли бачити на попередньому городі, всього-навсього використали половину бака. Як, якщо давати пропорцію е, менше води, більше тріла, то тоді може воно і справиться. Але воно ліпше дати чуть більше води, помаліше їхати, щоб воно гарно оприскало, щоб бурян весь був мокрий. І тоді, я думаю, буде хороший результат. А так покропити, перелетіти, це бо от я зробив, це трошки воно буде, ну, негарно, на мою думку. Воно просто десь спалить, десь не спалить, і це буде таке біг пес через овес. Тому їдемо чуть-чуть на пониженні. Не на самі швидші, а їдемо на третій пониженні. Третій ділитель, третя передача.
Ну і так, все. Всім доброго здоров'я, миру над головою. Ну і зустрінемося, напевно, вже при оранці. Побачимо заодно, який буде результат тут. Справилося, не справилося, раундап. Ну, будемо бачити. Внесли гарно. Я думаю, на, на мою думку, повинен би бути результат хороший. Як вийде, як кажуть, усе покажеться. Тим більше, що зараз вже стало пасмурно. Не знаю, мабуть, може дощу не буде, але як знаючи своє щастя, то завжди <laughs> може і буде дощ. Ну, надіємося, що не буде. Тому так, все. Слава Україні, героям слава, миру нам і найскорішої перемоги.